Неспокійна ніч для окупантів у Токмаку. Міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив, що ввечері шістнадцятого листопада кілька вибухів пролунали у тимчасово окупованому місті Токмак на Запоріжжі. У соцмережах Федоров повідомив, що вибухів було кілька і їх чули у місті та передмісті. Росіяни зазнають великих втрат, якщо вирішать штурмувати ключовий об'єкт в Авдіївці – коксохімічний завод. Так вважають у Міноборони Британії. Аналітики пишуть, що у боях за місто російські окупанти досягли певних успіхів, які допомогли їм наблизитися до заводу, головної тактичної позиції на північ від міста. Підприємство розташоване над головною дорогою до Авдіївки. Тож, якщо загарбники захоплять його, Україні буде дедалі важче постачати ресурси до міста. Однак цей промисловий об'єкт надає Зе Ес У локальну оборонну перевагу, і російські війська, ймовірно, понесуть значні втрати особового складу, якщо підуть на штурм, стверджує британська розвідка. Україна захищає Європу від Кремля. Міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв заявив, що постійний страх перед війною, який нині пронизує болгарське суспільство, починає серйозно впливати на боєздатність болгарської армії. Водночас він наголосив, що його країна буде підтримувати Київ, скільки це буде потрібно. На думку міністра оборони Болгарії, що світ буде відновлений лише тоді, коли авторитарний режим Путіна програє цю війну. Покращити підготовку особового складу, підняти рівень мобілізації та збільшити кількість західного озброєння. Саме ці три фактори, на думку генерал-майора запасу Збройних сил України Сергія Кривоноса, можуть покращити ситуацію на полі бою. Про це він розповів в ранковому марафоні на Апостроф ТВ. Чого ще бракує для перемоги, почуємо далі.
Три фактори, які і я, і ви вже перерахували, це зрозуміло. Що стосується безпосередньо Збройних сил, це покращення підготовки особового складу і покращення рівня мобілізації, але з рівнем мобілізації у нас проблеми, бо за рахунок таких, знаєте, піар-акцій звільнили всіх під одну гребінку воєнкомів, що і загальмувала процеси мобілізації. Що стосується вундерваффе або чудо зброї, абсолютно з вами погоджуюсь, бо знов-таки ж влада постійно подавала протягом останніх півтора року такі, дадуть нам такі ракети, буде супер, ми це вже буде переломом. Дадуть нам танки «Леопард», буде супер, буде переломом. Дадуть і Storm Shadow, буде супер. Наступне вундерваффе – це у нас еф шістнадцять. Але це в комплексі мусить працювати.
З доріг прийдешнього року спрямують на оборону і Зе Ес У. Принаймні у цьому запевняє міністр фінансів України Сергій Марченко. Каже, що дороги для військових потреб фінансуватимуться з резервного фонду уряду. У відомстві до реалізації проєктів планують залучати і міжнародні фінансові організації та країни-партнери.
дев'яносто чотири і сім мільярда гривень перенаправлять для мобілізації внутрішніх резервів на потреби оборони. Ресурс формуватиметься за рахунок акцизів та інших платежів, які фінансували будівництво доріг. Залишки невизначених коштів використають для утримання доріг узимку.